І виступає такий собі пан Юхан Парц, член Європейської аудиторської палати, із звітом, в якій, в інтернеті все це є, кому цікаво, подивіться, констатує: ендемічна корупція в Україні, через яку пропадають десятки мільярдів євро. У своєму звіті пан Парц в кінці кінців доходить до висновку: в Україні ситуація характеризується захопленням держави мафією.
Пойдемо по рекомендації пана Юрочки нашого Луценка і перевіримо у інтернетах цих ваших, що ж це був за звіт у вересні 21-го року. Після початку пошуку у ваших цих інтернетах, після того, як ти загуглиш ось цей аудит і цього пана, видає перше посилання, лінк, де Deutsche Welle розповідає, що ж це був за аудит, в якому досліджувалась неефективність, але не української владоньки, а боротьби з корупцією в Україні європейськими інституціями. Тобто європейський аудит досліджував європейські інституції та їхню ефективність, що абсолютно логічно. І наостанок наймаксимальніша родзиночка з оцього звіту. Цей звіт охоплює часові межі 2016-2019 роки і частково враховує події, що сталися до 20 липня 2021 року. Тобто все те, що розповідає пан Юрочка Луценко про зелененьку владу, і не тільки розказуючи про те, які ж там неймовірні висновки розказав пан Юхан у цьому звіті. Все це пан Юрочка Луценко мав би приписувати не зелененькій владоньці, а шоколадній владоньці. Яка несподіванка, раптово вийшли на самих себе.